З двадцять четвертого грудня двадцять п'ятого року по чотирнадцяте січня двадцять шостого року в Центрі навчальних проєктів «Древопізнання Каріне Кочарян» проходить святкова акція тільки для психологів. Унікальні заходи з травматерапії, аналогів яким в Україні немає, тільки в мене вони є. А хто додивиться це відео до кінця, отримає від мене персональне пророцтво на двадцять шостий рік. Тож, будьте уважні. Що ми маємо? Три пакети зі святковими знижками. Перший пакет, він, як на мене, більш вигодніший. Сім заходів зі знижкою п'ятдесят відсотків. Що туди входить? Три курси з Онно ван дер Хартом з терапії травми та дисоціації. Повтору цих унікальних курсів від автора концепції структурна дисоціація Онно ван дер Харта вже не буде. Тож хапайте удачу за хвіст і беріть зі знижкою, тому що потім ціна підніметься на запис. А потім три заходи Кена Бенау. Два з них – це вебінари з терапії травматичного сорому, авторська концепція Кена Бенау, яку він виклав у книгі «Сором, гордість та реляційна травма», дві глави з якої я переклала, і ви отримаєте їх бонусом до записів та презентацій. А потім курс з шести вебінарів, ведучий Кен Бенау. Курс, який розглядає такі аспекти травми прив'язаності, про які тільки починають говорити в світі, які тільки починають досліджувати, їх дослід... вже є дослідження, які є унікальними і зародились вони в полі теорії переорієнтування глибинного мозку Френка Коррігана. Це нова терапевтична концепція, новий підхід до терапії травми, який задіює середній мозок і лікує травму саме там. Отже, ви будете одним із перших, хто отримав ці знання і почав впроваджувати їх в свою практику. Ну і ексклюзив. Курс Сандри Байта з терапії... О, перепрошую, з діагностики. Терапія буде влітку, запам'ятайте, будуть скоро анонси. Курс Сандри, Сандри Байта з діагностики травми та дисоціації у дітей та підлітків. Курс, який заснований, створений, виходячи з власного практичного досвіду роботи з дітьми, які пройшли найважчі випробування в своєму житті. І плюс структуроване клінічне мислення Сандри. Це потужний, структурований, унікальний курс з діагностики, який стане вам в нагоді, навіть якщо ви не працюєте з дітьми, тому що якщо до вас приходять дорослі люди із травмою, яку вони отримали в дитинстві, тож я думаю, що це буде помічним для розуміння цих людей.
І розповім про два інших пакети. Другий пакет ви можете придбати окремого спікера, заходи окремого спікера зі знижкою тридцять відсотків. І пакет номер три, знижка двадцять відсотків на, яку, на якийсь окремий захід. А докладну інформацію по кожному з пакетів я додаю в описі до цього відео і посилання на форму заявку, для того, щоб ви могли обрати потрібний пакет і надіслати нам вашу заявку. А тепер пророцтво. Якщо в стрічці вам трапилось відео з вродливою жінкою з червоними оленячими рогами, то знайте, двадцять шостий рік для вас буде вдалим та продуктивним.